Лунає дзвоник у Брусилівському ліцеї. На його подвір'ї цього дня прощаються з учителем фізичного виховання Анатолієм Дубиною. Чоловіку було шістдесят шість. Рік тому він вийшов на пенсію.
Ми сьогодні проводимо в останню дорогу нашого колегу, депутата сільської ради, <clears throat> односельчанина і, звичайно, просто дуже чуйну, добру людину, яка працювала в наш, у нас у школі багато років. У сім'ї вони йшли рука об руку з дружиною Наталією Михайлівною Дубиною, яка у нас викладає українську мову і літературу.
Анатолій Дубина потонув у річці Снов увечері сьомого січня, коли намагався врятувати свого семирічного онука. За словами сина Анатолія Володимира, батько разом з його сином катався машиною селом. Коли вони зупинилися поговорити з односельцем, хлопчик раптово вибіг з машини та побіг на лід, провалившись у воду.
Курточка була роздута, він плавав по поверхні. Батько його кілька разів намагався піймати, там ламав кригу, заходив, і там на третій раз вже його віднесло течією на більш товщий лід, де не можна було його проламати, він, я так розумію, пірнув.
Така людина, що ніколи ні в чому не відмовляла. Якщо у когось щось трапилось, як, якась, якийсь випадок такий, що треба допомогти, Анатолій Михайлович завжди кидався, допомагав як міг.
Людина, яка жила от повноцінним життям, мала купу планів, вболівав за країну, за військових, вболівав за свою громаду, мав сподівання, що в громаді тут кожне село буде процвітати, робив для цього все, що міг.
Завжди для мене старався, мотивував мене до спорту. Якщо у його є якась ціль, він обов'язково її виконає. Був таким мужнім. Я не здивований, що він за тим хлопцем до кінця боровся.
Пошуки тіла хлопчика тривають досі. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.